Вітаю, діти! Сьогодні намалюємо з вами песика, що пірнає з аквалангом. Песик у нас буде не повністю на малюнку, а лише його голова без тулубу. Малюємо голову, великі-великі оченятка. Оченятка у нас будуть у масці. Одразу всі деталі очка промальовуємо, бліки, зірниці, все. Малюємо окуляри довкола очків, бровки, носика. Одну щічку у нас буде повністю видно, а інша щічка у нас буде скрита під трубкою. Ось таку трубку. Вушка йому намалюємо і трішки тулуба. Також зверху у нас будуть плавати рибки і такі кружечки, наче повітря. Обводимо все і починаємо розмальовувати. Синім або блакитним замалюємо фон. Можна взяти навіть зеленіший такий відтінок, наче там водичка. Все добре промальовуємо і почнемо малювати песика. Песик буде у нас з двох відтінків, такий помаранчевий і більш жовтий. Помаранчевим намалюємо вушка, щічки і плямки по тулубу. А коричневим або таким жовто-коричневим кольором намалюємо все інше. Додаємо трішки відтінків і замалюємо йому очки. Такі вони у нього великі, наче йому дуже-дуже цікаво спостерігати за рибками. Все замальовуємо і чорним також носика. Тепер розмалюємо окуляри. Малюємо тільки оправу, наче у нас там прозоре скло стоїть. Ось так. І замалюємо трубку, через яку він дихає. І залишилось нам розмалювати рибок. Теж довільними кольорами їх малюємо, щоб вони були цікаві, різні-різні.
Третя рибка буде зеленою. А тепер візьмемо ковпачок з ручки, трішки білої фарби можна змішати з фіолетовою або зеленою і проставимо, наче бульбашки повітря. Ось такий малюнок у нас вийшов.